Привіт, малята! Відгадайте, хто це? У хазяїна живу, сіно їм, овес, траву, працьовита я, грайлива, довгий хвіст, пухнаста грива. Це конячка. Прослухайте оповідання про конячку. У стайні жила собі маленька конячка, усі звали її Ія. Конячка Ія була веселою, доброзичливою, з великою радістю вона виступала перед дітьми, катала їх у парку. Щоразу зустрічаючи своїх друзів, конячка Ія голосно вигукувала «І-і-і-і-і». Що вигукувала конячка? Коли ми вимовляємо звук «І», наші губки розтягнені у посмішці. Повітря вільно проходить через ротик, не зустрічаючи жодних перешкод. Язичок не рухається. Ми можемо проспівати звук «І», тому він голосний. Пограємо у гру. Плесніть в долоньки, коли почуєте звук «І». І. А. І. В. І. Г. І. У. І. П. І. Ц. І. Д. І. Е. І. Н. І. Конячка принесла нам вантаж. Давайте ж подивимося, що в ньому знаходиться. Інжир. Ікра. Іграшки. Індик. Ізюм. Іриски. На який звук починаються ці слова? На звук І. Це Іра. Вона дуже любить малювати. Пограємо в гру. Скажіть, що намалювала Іра, об'єднавши звуки у слово. У Іри на малюнку К, І, Т. Кого намалювала Іра?
Це кіт. У Іри на малюнку Д, І, М. Що це? Дім. У Іри на малюнку Л, І, С. Що намалювала Іра? Ліс. У Іри на малюнку С, І, К. Що намалювала Іра? Сік. У Іри на малюнку Н, І, С. Що намалювала Іра? Ніс. Прослухаємо віршик про букву І. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. На що схожа буква І? Давайте нагодуємо конячку і пригадаємо букви. Яка буква сховалась під яблучком? А. А під ананасом? І. А під грушкою? О. А під полуничкою? Е. Під виноградом? У. Молодці малята!